І теж життя в селі, ні? Сонце присвітило, вже ще кура робота тече повним ходом.
О. Кидай, кидай, Льоня, вже.
Ти чого не шуфлюєш, блядь?
Та я так не вмію, так як ти.
Ти не вмієш, бля. А що ти вмієш, ти мені повір? Що ти вмієш, бля? Можеш мені сказати?
Ні, я вмію бетон по-іншому мішати.
Так, мені...
Коли в бетономішалці, я завжди на бетоні стояв.
Мені вже раз хлопи повідали, як тебе взяли на забор, блядь, що курва сім куба бетону втекло, блядь. Я би тебе, курва, я би тебе забив нахуй, синку.
Все, попів, попів, Льоня.
Та попів, попів, що я бачу, не пиво. Так зразу три келю дати. Ну, та я колись, блядь, я кельню колись ще справляв піздець, я отак вот, що гоп, гоп, мальта, мальта, чик-чик-чик, пішов і пішов, блядь, ти що, синку.
Зразу туди переливай.
Я пам'ятаю, в дев'яносто сьомому приїхав мій кореш Антон, блядь, з е, Італії.
Ага.
Він там був на будовах, знаєш, а там ті італійці, вони ті ті колізеї, то то що то і хуйню, вони то вміли страшно, вони його навчили, він приїхав сюди і підтягнув мене, курва, на роботу. Сину, ми як ходили на твою будову, я був син як базник, блядь.
Чого?
Пили, курва, кожен день. Додому приходив, курва, бе- без получки, без ніхуя, обіщ.
Це після роботи так, так?
І до роботи, і після роботи, обіщений ходив, от такі, о, ледве не витягнули з того стану. Я мусив лишити будову, бо я вже би всім спів. Розумієш? От таке е, тяжке було, то я кілько, я три, три і пів, три і пів рока, бля, ми, курва, і дахи крили, і мурували, і лігари стали, і що, крокві нахуй, ну, під, під ключ робили, бля, я що ти думав?
Ага.
То що, воде, думав, то вже ужас їде, що ми колись мурували.